Всім привіт! Іду відправляти посилочку і вирішувати проблему, яка вперше у мене. Я в шоці, чесно, всю ніч майже не спала. <laughs> Зараз розповім. Така справа, загубилась посилка одна на Укрпошті. Відправляла давно, 11 грудня. Ось дівчинка пише, у них там світло вимикали, і посилка досі не приїхала. Сьогодні 22. Ось піду питати. ТТНки немає, бо тиждень всього зберігаю. Якось так. Я навіть засняла дівчинці, відправила те, що казала оператор. Все дуже, дуже круто, вона їде, просто трошки затрималась. Я так хвилювалась, дівчата, у мене перший раз таке. Фух, і це, що я хотіла сказати. У мене глядачка, дівчинка працює в Укрпошті. Дуже дякую, якщо дивитесь цей влог, ви мені дуже допомогли, тому що я думала, що тільки по номеру ТТН можна дізнатися, де посилка. Ось, ну, дівчата мені допомогли теж, тому що в цьому місяці було відправлення, і якраз в цьому місяці можна дізнатися, як вона прямує. Дякую, що відповіли, коли я вам написала. Я тепер спокійна, бо я так хвилювалася, всю ніч майже не спала. А зараз чекаємо бабусю в гості, Лена приїде, вже їде до нас. Я якраз зробила пиріг з малиною, вона дуже любить малинку, думаю, сподобається. І ще по рецепту залила все сметаною з цукром. Що воно вийде, не знаю. Зараз на балконі якраз встигаю. Вчора ми їздили в чудову кімнату, навіть не кімнату, а ангар для дітей. Я вам давайте залишу ці чудові моменти з Владиславом. Йому сподобалось, і я буду туди їздити з ним тепер достатньо часто, тому що мені подобається те, що багато місця, він може бігати скрізь. Йому так цікаво було, він на нас зовсім не звертав увагу, але з батьками, до речі, пускають, з родичами <laughs> пускають, поки безкоштовно до 2 років. А так вхід 290 гривень коштує цілий день. Там можна і поїсти, і туалет є, все є. Дуже зручно. До речі, ця ігрова знаходиться там, де раніше був мій улюблений секонд-хенд. Його закрили і відкрили дуже цікаву таку розважальний цікавий центр для дітей. Мені це дуже подобається. Я під враженнями, тому що я і сама вчора погралась, там і покаталася на гірці, спускалася, і де б я тільки не була там. І знаєте, нам би в дитинстві таке. Ой, ми там, напевно, були постійно. Так було дивно спостерігати, коли, знаєте, є такі столики з лего, прям дуже багато лего. Для мене в дитинстві це було щось дуже дороге для багатих. Там не було жодної дитини. Зовсім. Я ходила, слини пускала на це лего, <laughs> а там не було жодної дитини. Також є приставки, це можна, ну, теж просто сидіти, хто постарше.
Гулятися. Зараз ставлю вам, подивіться. Ви любите Владиславчика дивитись, тому вставляю вчорашні кадри.
Майстер спа. А це тобі такого не хватало.
Да. Да, отак, да.
Підемо далі подивимося, що поки, так?
Ми поки на розвідку, що є ще. Ні?
А туди поставить ногами його.
Да, тут треба ставити.
Ду-ду-ду-ду. Брум-брум.
Виходь, Владик. Виходь, кажу, пішли.
Ой, так плава, да.
Клас! Подобається корабль. Він ще плаває.
Ось гопа каже.
Бум. <laughs> Вставай. Ой, ні. Хто приїхав? Привіт. <laughs> Впав.
А?
Не хоче їсти суп, взяв печеньки і пішов. Дівчата, зробила пиріг дуже смачний, раджу саме з малиною зробити, у кого є заморожена. Рецепт залишу в телеграм-каналі, посилання під відео. Неймовірний, просто такий ніжний вийшов і зверху сметана з цукром. Ми як зажиточні жіночки, я одяглася так, дівчата, і ще сумочку з собою таку взяла. Боже, яка краса! Незвично мені. <laughs> Їдемо подивитися, що продають зараз, що популярне, яка ціна, яка якість, щоб знати, що завозити в магазинчик. Поїхали, називається. Зараз ідемо додому. Добре, що маршрутка не приїхала, так?
Ой, чорти, блін.
Біжимо додому зараз, в коридор, подивимося, що там.
Да, ракетно це не шахеди.
Добралися ми до торгового центру, він у мене невеликий, але є магазинчики, де можна походити. Це ми зайшли в LC Waikiki. Здивована тим, що багато светрів не дуже приємні на дотик, і вже такі, наче поношені, може, після примірки. Ціни 719 гривень коштував, такий, наче вже поношений. Але вибір є. Для тих, хто любить ходити по магазинам, там багато всього. Багато, до речі, знижок на косметику. Зараз якраз ці на свята знижки є. Побачила ось такий костюм в LC Waikiki, ангора ця. Дівчата просили мене завозити такі костюми і сукні. Вони дешеві просто в закупці, вони дешеві, дешево продаються, але я цю тканину завжди обходила стороною, бо я сумнівалась в неї. Зараз, щоб ви розуміли, дівчата пишуть мені, я запитала просто в телеграмі, кажуть, що так, носиться вона погано. Ось низ верх по 699, уявіть, яка ціна костюма. У мене трикотаж Туреччина, коштує набагато дешевше. Ось такий светрик теж у мене подібний є в магазині, 959 гривень. Чесно, ну, якби фурнітура вже й не така, і фасон сам собі не такий. І зверніть увагу, Made in China, турецький магазин LC Waikiki, а Made in China. Ну ладно, тут мама хвалиться, як вона класно пофарбувалась, така фарба класна, так їй все подобається, вай-вай-вай. <laughs> А я прибрала речі, як бачите, тут було, пам'ятаєте, все було завішено. Більшу частину віддала, дівчинка потребувала, а потім дитячі ще є, які треба теж передати. І те, що на продаж БУ і нове магазинне залишилось, також буду <clears throat> продавати свою куртку ось цю жовту, пуховичок, дуже класний він, але більше на меншу емку буде він. І хочу своє пальто теж продати, бо вже не знаю, як його позбутися.
Купляла на Даринку за 2600. Нащо я його купила? Дуже класно виглядає, фасон класний, але якось я хотіла просто класичне чорне і досі хочу. Довге таке під пояс. Може, колись знайду той фасон, який мені дуже буде подобатись. А це такі костюмчики мої висять, так, щоб зразу одягнути, гуляти. Лишилась піжамка одна невелика емка, така як у мене. Ось, бачите, ношу. Скільки раз я прала, вже дуже прикольна тканина, вона гарна і після прання. Одна невелика емка залишилась. Костюмчик зелений ось такого кольору залишився. Один. Зі смужкою знизу, з Туреччина, там Владислав повзає. Ось такі флісові піжамки теж залишились. Маленька еска є, є низ М-ка, верх еска теж можна підібрати по замірам. Це низ штанці. Ну, я фото на собі покажу, вставлю. Це верх, вона така не дуже товста, але тепла. Сукні, хто питав, дівчата, майже всі розпродала, залишилась одна беж, одна блакитна і одна сіра сукні. Було багато. Ось ці три штучки залишились, тому забирайте, хто бажає. Ті, що з ремінцем, теж фото вставляю на собі, є в наявності ще. Светрики теплі залишились, ось такого плану, зі смужками залишились. Зелена жилетка по знижці одна залишилась, бежеву дівчинка забрала, ось одна зелена залишилась, знижка гарна на неї. І ось схожий светр, там майже 1000 він коштував. У мене ціна, звісно, дешевша. І фурнітура, вона більша, бачите, вона така якісна фурнітура. І склад тут йде, зараз покажу, є рожеві в наявності і біленький один залишився. Тут 20% ще йде шерсть. Ось, це Туреччина. Нічого не купили толком, приїхали. Бабуся привезла розмальовки, ось ці водні, то Владиславчик розмальовує. <laughs> Класні такі. І дуже втомились. Якось я рідко виходжу кудись, самі бачите. Все таке мамське. Максимум це для мене просто якесь свято, знаєте, на пошти сходити. Ось завтра, до речі, теж будуть відправки у мене. Взяла, до речі, Юрін годинник поносити, спробувати, як мені буде. Норм, не норм. <laughs> Не знаю, здаються такими великими, але на руці дуже зручно, я їх не відчуваю. Я валюсь спати, я вам скажу, так якось прогулялись класно, дуже довго чекали маршрутку, щоб доїхати додому. Я не знаю, що з таксі трапилося, чи через метро те, що деяке не працює, але ж Троєщина, метро <laughs> немає.
Ти чого? <laughs> Владик чуть не впав. О. Ціни просто космос. Щоб ви розуміли, проїхати квартал, декілька будинок в ряд довгих таких, 200 гривень коштує. Коли раніше це було 60. Такі ціни, я вам скажу. До мами зовсім доїхати гривень майже 600, а я до неї раніше їздила за 120, 110, було і за 98. Слини повно, лізуть зуби, я не можу. Купила маленькому тільки шкарпетки ось такі за 43 гривні. Це Дюна, вони такі приємні. Ну, звичайні, але якість непогана і веселі. Фу, шкарпеточки твої, синочок. Буду я вкладатися спати зараз з ним. Поки ми гуляли, він то виспався, але вже час, вже 9 година. Я сподіваюся, що все ж таки він захоче зі мною поспати теж. Всіх міцно обіймаю. Всіх міцно обіймаю, сюди макаю, бачите? Я знаю, є такі непроливайки для фарб, ті, хто фарбують. У мене непроливайка — це такий стакан пивний, бо він дуже важкий, він його не може підняти. Отак. Всіх міцно обіймаю, всім гарного настрою і до нових влогів. Пока.